Всім доброго дня. Ось хотів показати таку цікаву річ. Знайшов роя, мабуть, свого роя. Зверніть увагу на ці бджоли. Вони сидять майже вмерлі. Не знаю, чи видно. Може, якось з цього ракурсу буде видно. Це був рій. Бачите, він висить на якомусь, на якійсь нитці тюковій. Вони майже вмерлі. Тепер зверніть увагу на землю. Земля встелена бджолами. Я навіть не знаю, як їх зібрати. Мабуть, що з голоду померли, тому що дощі затяжні. Рій, мабуть, що висить дуже довго тут. І він помер з голоду. Помирає, тобто. Ну, бачу, є частина бджіл, які шевеляться. Я зараз попробую їх зібрати якось, я навіть не знаю. Може, поставлю якусь рамочку, вони вилізуть на рамочку і так. А так вони обсипаються по одній, по дві. Ось пасіка моя в тому вуглі, якщо видно. Ось там за коровою зібрав ще один рій. Маленький роячок. Одним словом, після дощів роїв немерено. Добре, йдемо збирати. Бувайте.